Чому ви займаєтесь мілітарі справою?
Ну, послухай, мої батьки займалися булочками ще з 70-х років. І коли я була малою, це була єдина розвага, яку я бачила через день. Просто булка не остигала настільки часто. Мої батьки брали мене і на відпочинок, і на передьоргування, і на полігон, і в тир. Постійно на природу. Рибалка і булки. Оце було все моє дитинство. Тому, недовго думаючи, коли я стала вже більш дорослою, 11 років, як я зараз пам'ятаю, я після школи завжди йшла в магазин і допомагала батькам перебирати насіння, сортувати вудочки, гачки на рибалку. І мені це приносило масу задоволення. Ну, так як моїх батьків дуже рано не стало, тому я, недовго замислюючись, зрозуміла, що я можу це робити і спробувати це робити інакше, в іншій формі. Зараз це булочки від мережі YASHKINA. Зараз мережа YASHKINA, вона розповсюджена по всій території країни. А онлайн ми завжди з кожним військовим на зв'язочку 24/7. Тому якщо ти військовий, ця інформація важлива для тебе. Пиши мені хоч вночі, ми все тобі налаштуємо. І будеш ти в безпеці, тому що наші булочки дарують любов та безпеку.